І добрий вечір в ефірі М1 News, четвертий випуск. І сьогодні День Америки, 4 липня. Happy America's Day. Американці святкують найкращі улюблені Сполучені Штати Америки президент Барак Обама, Дональд Трамп, Джо Байден та інші. Молі! Нам прийшов Молі. І сьогодні я розкажу про своїх прикмети. За свої прикмети ось собі допоможіть! Менше представляти унікальне. А! Ти мене побачиш, що ти у мене все відчуття. А! Молі, заткнись! Козел, що ти робиш? А ти до тебе не зараз отримаєш ковбасу. Так, ковбасу отримаєш не всі моменти, а тобі кращі, Молі. Мусорний контейнер я розброшу, вибухаю заправку. Нічого страшного, речно представляти взорвати АЕС не можна. Не все до твоїх інтересів можна відпустити кращі обхолоди і дізнаватися ми. Ай! Таке було М1 News Happy America's Day!
Знайдеш дешевше за ціну.
Вау! Вау! Оце love!
И я приглашаю всех своих друзей отметить юбилей вместе.